Сьогодні я йду в заклад, який 100% впаде в душу кожному. Я швиденько збираюсь та вирушаю в дорогу, так як вона в нас буде тривати 1,5 години пішки. Ну і нарешті ми дійшли до цього закладу. І, до речі, він знаходиться прямо на березі моря. І сьогодні на огляді в нас буде ресторан «Юг». Я думаю, що про нього вже чув кожен одесит і не тільки. Як тільки ми сіли за наш стіл, нас одразу обслугували і запропонували водичку. Ні, ну їсти з цим видом — це окрема атмосфера. Тільки подивіться, наскільки затишно в цьому закладі. Я замовила собі сирники з малиновим джемом, які на смак виявились ну просто нереальними. Смачно повечерявши, ми вирішили вийти на терасу, аби зробити гарні фото та відео на фоні моря. Зробивши фантастичні фото, ми вирушаємо до вбиральні. В свою чергу вона виглядає не менш привабливою фотозоною. Тільки подивіться, як гарно виглядають вмивальники та в цілому ця кімната. Якщо ви фанат естетичних фото, то це місце точно для вас. Ну і на цьому все. Усім па-па!